І так, доброго літнього спекотного дня.
Ще не спекотного, доброго дня, теплого.
<laughs> Прекрасного, теплого, на такому шикарному місці. Це кар'єр в Старих Кайдаках. Дуже шикарне місце. Вот. І сьогодні маємо намір поговорити і розкрити таку тему, як медіація. Да, от недавно Михайло Іванович отримав сертифікат на право займатися медіацією, але при поглибленому вивченні цієї теми ми вияснили, що він займається цим вже, ну, плюс-мінус 15 років з хвостом. Тому зараз, Михайло Іванович, ти нам розкажи, в чому відмінність загальноприйнятої медіації від тої, якою займаєшся ти.
Угу. Дякую за питання або постановку напрямку. Так, як завжди в будь-яких курсах і в цих дуже, дуже задоволений, що пройшов цей курс, і з тим знайомством, що дійсно я чув це слово тільки 2 роки назад, а виявляється, медіація вже в Україні навіть більше 15 років, а у світі ще більше. І так сталося, що я потрапив на ці курси і дуже був задоволений, настільки навіть на державному рівні узаконено цей напрямок медіація. І тому дуже приємно, що, можна сказати, я влився, а з другої сторони я отримав підтвердження, що, виявляється, я цим займався.
Розкрий трошки саму суть загальноприйнятої медіації, що це таке?
Угу. Іменно. І коли я проходив цей курс і приводили різноманітні приклади, то я почув, що взагалі загально прийнята медіація – це між людьми. Це дійсно сприяння вирішення ситуації або спорів, або конфліктів між людьми на різних рівнях у суспільстві. Будь то політичному, будь то бізнес, будь то внутрікорпоративні, між корпораціями і тим паче сімейні. Саме болючий, який нам наголосили, це сімейні конфлікти або вирішення спорів. І Мені приємно було, що, і тому я ділюсь з тобою, що, повторюсь і ще раз буду казати багато разів, виявляється, от як вона називається, чим я раніше займався, вже більше 15 років, ну чисто по природі своїй. Це внутрішньо особисті вирішення конфліктів. Тобто, тому що коли ми під час тренінгів, іменно вивчаючи медіацію, нам подавали тренери, і коли говорили, що сімейна, це саме досить особливо і саме одна із трудних, то мені там було почути, що сам перед суспільство ти виходиш із сім'ї. І якщо в тебе в сім'ї порядок, то так же само більше вірогідності шансів і в суспільстві в тебе буде порядок. Але якщо в тебе в сім'ї не порядок, то де ти можеш знайти вирішення цих конфліктів, суперечок, недорозумінь? Де? І тому іменно в собі, як кажуть, да? Розібратися самим собою.
Тобто, якщо загально прийнята медіація, це вирішення спірних проблемних питань, да, сприяння, щоб люди досягли якоїсь згоди мирної, без підключення судів, так, без цієї волокіти судової, то це ну, медіація це вирішує, да, такі от спірні питання. Ти ж пропонуєш і те, чим ти займаєшся, це вирішення конфліктів і отаких спірних питань в самій людині.
Так.
Так?
Безумовно, ще нагадаю коротко, хоча про медіацію можна розповідати ще багато, але це такий короткий екскурс, що процес медіації, він позасудовий і позапсихологічний. Тут нема позиції психолога, вирішення питань іменно напрямку психології, і попри судового, тут відсутні будь-які посилання на закони, порядки і так далі, права. Тут процес іде навіть у медіації звичайній, людській, між людиною і людиною в суспільстві. І я дуже радий, я був дуже вдячний іменно тренерам, що я познайомився з цим, що дійсно тут пропонується двом людям сісти один проти другого, і почати розмовляти, домовлятися. А медіатор, він, як я ще називаю, як диригент в оркестрі. Що люди спілкуються, а він, користуючись інструментами, всіми тими методами, які він набуває під час, скажімо, тренінгів, ну, багато є літератури, він сприяє, щоб акуратно вони домовлялися. Це суспільство. У мене процес, той, що мені вдалося природньо відкрити, іменно про що йдеться сьогодні річ, це навчитися заглянути внутрь себе або передивитися свою свідомість. Тобто це звички, набуті з дитинства. Це будь-якого різноманітні програми, слова, визначення, ті ж самі невпевненість, страхи, фобії, та ж сама психосоматика, мабуть, ти вже давно чув, що вона має значення.
Тобто конфлікт душі і тіла, да? Тут теж є двоє.
Так, ума, душі, тіла.
<laughs> О, навіть троє.
Троє.
То це вже корпорація.
Так, це вже компанія. <laughs> А у умі буває і критик, і теж там і суддя, і прокурор. В умі теж дуже багато буває. І контрольор. Там теж настільки така палата широка в умі. І моя задача посприяти людині, яка дійсно шукає порозуміння в собі, прийняття себе, от, любити себе, от весь спектр іменно внутрішньо особистий. І тому, ще наголошу, ще повторю трошки, що то, що було сказано мною, суспільство починається з сім'ї, а сім'я починається з твоїх сім'я, або твого рівня свідомості, або того, настільки ти знаком з своїми програмами. Тобто страхами, відчуття вини,
Стида, злоби, справедливості, ну і так далі.
стида, завісті, ну що угодно. От ця, знаєш, сім'я — це чоловік, жінка, діти, батьки, дідусі і так далі, а це твоє нутро і все, що є в тому полі. Іменно в цьому я чую себе досить гарним фахівцем, як медіатор внутрішньо особистого напрямку, сприяння вирішення конфліктів.
Дякую.
Дякую за увагу.